Пообідали?
Так, додому бігала.
Ідіть, я зараз прийду, покурю швиденько.
Таня! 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 О, Господи! Таня! Міліцію викликайте!
А Ленку як рознесло.
Та страшне.
Боже!
Це ж треба так постійно жерти.
Не кажи.
У мене, до речі, для тебе подарунок є.
Ой, ну ти ж знаєш, що мені не можна солодкого.
Галя, вони кисленькі, все як ти любиш. Їстимеш після обіду для кращого травлення.
Угу.
До речі, мені їх з самої Франції привезли. На коробці жодного слова по-нашому.
Дякую, Танюшка. Що там Гнат? Не заспокоївся ще? Бачу, бігає біля тебе весь вечір.
Не знаю. Наярює по 2 рази на тиждень. Каже, почнемо все спочатку, з чистого листа, все решта.
А ти?
А що я?
А, то он ви де. А я вас всюди шукаю. Усамітнитися вирішили.
Ага, попліткувати.
Танечка, а що ж ти від мене увесь вечір тікаєш? Я ж тебе привітати хочу.
І з чим?
Я чув, що ти відкрила приватну клініку, тож поздоровляю тебе.
А я чула, що ти волочишся за своїми пацієнтками і тебе звільнили. Теж вітаю.
Це брехня. Ні за ким я не волочуся. А за подібні звинувачування, Таня, можна і кісток не зібрати.
Ой, мені так страшно. Прийшов показати медаль за зваблення пацієнток? А що ж ти хотів? Нащо мені на неї дивитись, Гнате? У тебе завжди було специфічне бачення прекрасного. Взяти хоча б ту
Я і сам не розумів, що творю. Я тебе люблю. Ось дивись, що в мене є?
Дитячий садок.
Своє, мабуть, ти вже давно викинула, да?
Не викинула.
От бачиш, значить, є в мене шанс.